Увага! Новинка в жабці – це ось така новенька шоколадка з гарбузом та корицею. Обов'язково маєте спробувати, і я разом з вами спробую і скажу, чи це справді смачно і справді потрібно пробувати. Тому давайте скуштуємо ось таку осінню новинку. Куди тепер цей мікрофон причепити? Відкриваємо шоколадку. Ось так вона виглядає, ось такими шматочками. І ділимо. Пахне просто звичайним шоколадом. Ламаємо. Я спеціально не пила ніяку каву, тому буду пробувати, як цей смак відчувається просто так. Відчути смак цієї шоколадки вам потрібно з'їсти декілька шматочків. І смак просто кориці, трошки далі ви чуєте гарбуза, але можете спробувати цей цікавий смак на осінь. Мені, ну, сподобалось п'ять з десяти. І можна ще спробувати з моїм Pumpkin Spice Latte. М-м. Отак ідеально. А рецепт буде Pumpkin Spice Latte на моєму каналі.